Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор. двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну що, як і обіцяли, Тимур Мірошниченко вже тут. Привіт!
Доброго ранку.
З добіркою новин про відомих та знаменитих. Розповідай.
Так, сьогодні насправді випуск здебільшого буде наповнений кіно майбутніми новинками, так,
Привіт.
О,
і тим, що зараз уже вийшло, і все це, звісно, з приставкою «українське». А, але до випуску я хотів би а, і вам всім сказати, і вам, щоб ви обов'язково на Ютубі подивилися а, п'ятисерійний веб-серіал «Кожна смерть зменшує мене». Це про роботу госпітальєрів, а, про бойові виїзди, про побут а, парамедиків.
Ага.
І це документальне кіно, за, от ми зараз можемо бачити кадри, за участі загиблої парамедикині Чеки.
Це документальний фільм? Ага. Ага. Угу.
о, Іра.
І цей веб-серіал є, стане основною, основою повнометражного документального фільму. Вже в жовтні цей проєкт буде представлений на пітчингу Варшавського кінофестивалю, який належить до фестивалів класу А, і буде брати участь у монтажній лабораторії American Film Showcase. Ну а зараз на Ютубі вже ось цей міні-веб-серіал є, його необхідно подивитися.
Клас, дякую за пораду.
Так, ну і далі буде, буде, буде ще багато новин з українського кіно, як я казав, так. А, і буде про подарунок Наталці Денисенко, який увійшов до книги рекордів прямо таки України. А, прямо на сцені Тіні Кароль зізналися в коханні один відомий мужчинка, так.
Та ти що? Ми його знаємо?
І так, а, і кліп Козловського новий, який є присвятою його синові. От, про все це
Ну, давай.
Так, ну біжи, розказуй, ти що?
зараз буду розповідати. Погнали!
Поїхали.
Що?
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Віталій Козловський вперше показав обличчя сина. Зробив він це, як і очікувано від співака, через випуск нової пісні та кліпу на неї. Нова відеоробота називається «Сину» і присвячена, звісно, первістку Оскару, якому виповнилося сім місяців. Давайте глянемо шматочок.
Тихого сну, сину, де незнайома тобі втома, тихого сну, сину, нехай війна буде невідома, цю неземну силу нам, сину, дарує Бог. Тихого сну, сину.
Віталій Козловський каже, що, звісно, хотів би, аби ця робота вийшла на півріччя сина місяць тому, але через переведення по службі і від'їзд не міг вчасно закінчити роботу над ним. Цитую: «Довелося відкласти. Синочку виповнюється сім місяців, і саме цю дату символічно я обрав для того, щоб поділитися своєю найбільшою радістю і гордістю з усіма. Це не просто кліп, який виходить, має коротке життя і йде в архіви. Це те, що назавжди».
Ну а тим часом оголошені номінанти на національну премію кінокритиків «Кіноколо». У попередні роки найкращими фільмами там ставали «Ля Палісіада» Філіпа Сотниченка, яка цьогоріч представляє Україну на «Оскарі», «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука та «Додому» Нарімана Алієва. Цьогоріч національна премія кінокритиків проходитиме всьоме в день відкриття фестивалю «Київський тиждень критики» сімнадцятого жовтня. Наразі вже оголошені номінанти на отримання нагород. Найбільшу кількість – п'ять номінацій – здобула стрічка «Медовий місяць» Жанни Озірної. В лідерах за чисельністю номінацій також стали картини «Редакція» Романа Бондарчука, «Уроки толерантності» Аркадія Непиталюка та «Сірі бджоли» Дмитра Мойсеєва. Цього року нагороди буде вручено в одинадцяти номінаціях. Вперше буде обрано найкращий повнометражний та короткометражний документальні фільми в двох окремих категоріях. І далі про кіно. Війна в Україні очима іноземців. Команда документалістів «Вавилон тринадцять» презентувала трейлер фільму про легіонерів, про бійців підрозділу Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що виконують а, бойові завдання на найгарячіших точках фронту. Можемо глянути.
Those who served
Люди, які служили в Афганістані, Іраку, усе, що ви думали, що ви знали про війну,
stop thinking that.
забудьте.
Власне, стрічка називається «Одного літа в Україні». В центрі сюжету історії воїнів з Великої Британії, Німеччини, Фінляндії, Австралії та США, які стали на захист нашої країни. Також у фільмі покажуть кадри з підготовки військових, їхніх тренувань на полігоні та роботу на фронті. На великих екранах повнометражний фільм вийде вже цієї осені, та точної дати початку прокату видавці, творці поки що не оголосили. Ще одна українська стрічка готується до виходу. Українська режисерка Анна Бурячкова зніме фільм про за мотивами роману «Тигролови» Івана Багряного. Сценарій напише Марина Степанська. Вона працювала над сценарієм дебютного повнометражного фільму Бурячкової «Назавжди, назавжди». А проєкт майбутнього фільму буде представлений в листопаді на кінофестивалі в німецькому Котбусі.
Ну і поки одні фільми готуються до виходу, інша українська стрічка вже підкорює світ. Українську, е, український фільм, в якій головні ролі виконали Тарас Цимбалюк і Тетяна Малкова, «Конотопську відьму» було відібрано до шорт-листа кінофестивалю The Ninth Україна Film Festival. Він відбудеться у Варшаві з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. А, нагадаю, що в кінопрокат ця стрічка вийшла двадцять другого серпня цього року. Історія про закохану жінку, яка зреклася своїх відьомських сил, але після того, як російські солдати захоплюють Конотоп і жорстоко, жорстоко вбивають її коханого, вона вирішує помститися, і ця стрічка вже побила рекорд касових зборів. Лише за перший тиждень прокату, за, за перший місяць прокату «Конотопську відьму» відьма заробила більше мільйона доларів, а кількість проданих квитків сягає вже майже трьохсот тисяч. Тіні Кароль зізналися в коханні прямо на сцені. Відомий блогер, який на вулицях українських міст розпитує перехожих про вартість одягу, Ніколас Карма, зробив сюрприз на концерті е, Кароль. Під час виступу Тіни він вийшов на сцену з величезним букетом червоних троянд. За звичкою спершу, звісно, розпитав про е, вартість її концертного вбрання, а тоді вже зробив неочікувану заяву. Послухаємо.
Дякую щиро вам за те, що ви в нашої країни є. Я не знаю, нехай це розлітається, я вас кохаю, Тіна Кароль.
На коліна!
Кохаю вас!
Ну, мені лише залишається сказати, що і я вас кохаю, шановні глядачі «Сніданку з один плюс один».
На коліна!
<laughs> Вставати?
Вставай!
Встаю, будь ласка, на колінах кажу, я вас теж кохаю, так.
На коліна! Ми як дві Тіни Кароль.
Це,
Все.
<laughs>
Дякую тобі, Тимур Мірошниченко, спасибі.
друзі, прощаємося з вами до завтра. О цій порі, шоста тридцять,
А, все ж, господі, все.
Та, от, та й таке.
побачимося.
Ой, любимо вас.
Любимо вас.
Любимо.
Гарного дня.
На колінах і не на колінах. До завтра.